Бажаю здоров'я, шановні телеглядачі! З вами телепрограма «Народна армія». Від імені командувача військ та особового складу оперативного командування «Схід» щиро вітаю вас з Днем Незалежності України. У ці вкрай непрості для нашої держави часи український народ продемонстрував небачену відвагу і єдність у святій справі захисту батьківщини. За останні два роки ми переосмислили саме поняття незалежність та усвідомили історичну відповідальність перед нашими нащадками за збереження і розбудову нашої держави. Саме нам вирішувати, у якій країні будемо жити ми та наші діти. І цей вибір ми вже зробили. Право жити у вільній країні ми зараз відстоюємо ціною життів наших найкращих людей. І щодня бачимо, якою непомірно високою є ця ціна. Однак твердо знаємо, що свобода безцінна. Ми живемо на своїй, Богом даній землі, і перемога буде за нами.
У всіх районах Дніпропетровської області напередодні святкування Дня Незалежності України відбулися урочистості з вручення відзнак начальника Генерального штабу Збройних сил України, учасник АТО, демобілізованим військовослужбовцям, які брали участь у антитерористичній операції. Зокрема, у індустріальному районі було вручено понад триста відзнак учасник АТО.
Добрый день, дорогие друзья! Добрый день, уважаемые наши герои! Этот зал видел разные торжественные минуты и события, но по своей значимости, важности и масштабности, уверен, ничего подобного не было. Очень знаково и важно, что награды заслуженные вручаются в канун большого светлого праздника Дня независимости. Вы отстаивали свободу и независимость Украины, и я нисколько не сомневаюсь в том, что жизни, здоровье, ваш труд, ваши подвиги не пройдут бесследно. Государство может быть сильным и независимым только тогда, когда в нем будет крепкая идея, вокруг которой мы все сплотимся, когда будет крепкий экономический потенциал, когда будет достойно и надежно охраняться границы, рубежи нашей Родины. И когда в таком государстве будут жить такие достойные люди, как вы. Я очень хочу и верю в то, что мне судьба подарит еще не один шанс для вручения наград, но это пусть это будут награды за трудовые подвиги, ордена матерям-героиням и так далее.
Очень на это рассчитываем.
Відповідальності індустріально-Самарського об'єднаного району. Старшого лейтенанта запасу. Артемчука Віктора Васильовича, старшого лейтенанта запасу. Базайкова Дениса Петровича, рядового запасу. Бойка Віктора Івановича, старшого сержанта запасу. Волніна Микола Миколайовича, Подобного Антона Анатолійовича, старшого солдата запасу. Водєніжного Романа Миколайовича.
Вічні герої, іменно вічні. Тому що воїн, який взяв у руку зброю, це той, вибраний із суспільства, яким суспільство має пишатися, гордитися достойними синами. А ті, які поклали своє життя в бою, це є ті, той золотий матеріал, на якому збудована держава. Золотий, бо не пропадає, золотий, бо цінний, не ржавіє і не проходить. Це пам'ять, яку ми повинні гідно нести у своїх серцях, у своїх душах. І коли втрачаєш товариша, друга, якого знав особисто, з яким спілкувався, з яким сиділи за одним столом, це боляче. Але чи можете ви зрозуміти біль матері, жінки, дітей, які втратили дорогих близьких? Це біль страшний, біль важкий. Але це нам має бути напоминання, це нам має бути згадка за тих, які від нас відійшли, за тих, на яких ми маємо опиратися, за тих, які мають йти попереду нашої держави, яку ми будуємо. І де б ми не були, ми повинні їх нагадувати. Їхня смерть має свідчити, їхній подвиг має кричати віднині і в майбутнє. Ми є, ми поклали своє життя не просто так. І це герої. Ми сьогодні, живучи до кінця, не можемо усвідомити, що значить жертва покласти своє життя. Я вам чесно кажу.
Час прийде, і покоління більше від нас оцінять ту жертву, яка покладена сьогодні. Знаємо це, цінуємо і шануємо.
Ми відвідали також урочистості, які відбулися у Жовтневому районі Дніпропетровська. За словами районного військового комісара, більшість тих, хто у цей день отримав відзнаку, у першу хвилю мобілізації прийшов до військового комісаріату добровільно. Загалом на Дніпропетровщині від початку року було вручено три тисячі шістсот вісімдесят відзнак учасника АТО, шість відзнак начальника Генерального штабу Збройних сил України за взірцеву службу та сто дев'ятнадцять державних нагород, орденів та медалей.
Більшість цих хлопців прийшли самі, не без повісток, без нічого, прийшли в військовий комісаріат і добровольно пішли захищати нашу вітчизну. Поначалу, конечно, когда пришли, они были, кто-то уже служил и забыл, что такое армия, кто-то вообще не служил. Но сейчас, когда вот они пришли, совсем, совсем другие люди, совсем это взрослые, это э, целеустремленные, пытаются, да, некоторые вот сейчас идут в депутаты и будут, говорят, мы будем стараться наводить порядок, чтобы прекратить эту войну, чтобы прекратить это безобразие и наводить порядок в нашей стране.
У ці святкові дні з нагоди проголошення незалежності України ми згадуємо події річної давнини, коли почалася неприхована агресія Росії проти нашої держави. Рік тому, двадцять четвертого серпня дві тисячі чотирнадцятого року, поки у центрі Дніпропетровська тривали святкові урочистості, російські танки брали у щільне вогняне кільце Іловайськ, де оборонялися понад тисяча захисників України. Ніхто з цих людей не знав, що двадцять третього серпня колони російської бронетехніки перетнули державний кордон та рушили на підтримку терористам, яких впевнено тіснили українські військові. Взяття стратегічно важливого населеного пункту Іловайськ відкривало дорогу нашим військовим на Харцизьк і означало припинення транспортного сполучення між захопленими терористами Донецьком і Луганськом та оточення нашими військовими Донецька, Макіївки та Єнакієво. Саме в цей критичний для терористів час Путін віддав наказ на висування своїх регулярних військ вглиб території України. За словами учасників тих подій, з кордону у напрямку Старобешеве та Кутейнікове рушили щонайменше три батальйонно-тактичні групи кадрових російських військових, посилених важкою бронетехнікою, реактивною артилерією та найманцями. Вони закріпилися навколо Іловайська і розпочали масовий артилерійський обстріл військ, які опинилися в оточенні. Незважаючи на раптовість і підступність нападу братнього народу, українські військовослужбовці змогли гідно відповісти на агресію і зупинили подальше просування військ окупанта. У ході подальших переговорів було досягнуто домовленість про вихід з оточення підрозділів, які опинилися у кільці. Проте росіяни та терористи відкрили вогонь по колонам, які вони пообіцяли безперешкодно провести по зеленим коридорам.
Наразі невідомо точно, скільки у ці страшні дні загинуло бійців тридцять дев'ятого, сорокового, сімдесят четвертого батальйонів, бійців дев'яносто третьої, п'ятдесят першої бригади, добровольців з батальйонів Донбас, Дніпро-один, Миротворець, Шахтарськ, Азов, Правого сектору та інших підрозділів. Скільки непохованих тіл наших побратимів ще залишилися на окупованій території, скільки хлопців наразі перебувають у полоні, однак всі, хто був у тому пеклі, герої. Вічна пам'ять тим, хто не пережив ці дні. Ось частина вражень тих, хто зміг вийти з оточення та розповісти про побачене. Докладніше спогади тих, хто виконував бойові задачі під Іловайськом, ми покажемо в окремому фільмі, присвяченому цим подіям.
Ни в одних э, учениях мы не предусматривали тренировках такие события не могли описать. Да, мы просто приобретаем опыт. Мы приобретаем опыт собственными жизнями, собственной кровью. Но если мы вспомним Великую Отечественную, опыт приобретался там также. Большие жертвы, большие отступления. Но уже даже сейчас можно сказать, что сейчас уже те бойцы, которые воюют сейчас, они уже воюют как воины. Если тогда они были еще испуганные, гражданские, отмобилизованные, то сейчас они воюют как воины. Кого-то засудить, кого-то расстрелять не то время. Я не думаю, что все действия и все команды руководства, которые отдавались, э, отдавались из желания навредить. Скорее всего, это был, это даже нельзя сказать, что это был непрофессионализм. Это украинским термином мне будет легче, это была недо, недостаточная досвідченість, мало неопытность, да. Вот. Газеты кричат о тысячных жертвах под Иловайском. Ну, это все желтая пресса, это все пиар, это все попытка заработать рейтинги. Я, допустим, могу сказать, что полечь там могли все. Но учитывая, что и противоборствующая сторона не имеет достаточно опыта, да и стрелять в людей, которые идут на тебя волна за волной, тоже не все смогут. Так что не хочется, чтобы это когда-то еще повторилось. Выводы надо делать, конечно. Но за те события они были, они останутся в памяти навсегда. Всем павшим земля пухом и память, незабвенная память. Кто выбрался и ранен, скорейшего выздоровления.
А так, конечно, если бы не удар в спину российских войск, вычистили бы мы Иловайск и закрыли бы кольцо, и давно бы уже все закончилось. И по Донецку, и по всему остальному. Но слишком День независимости нам показали, что наша независимость достаточно иллюзорна, что при желании нас быстро ее могут лишить. Вот, в принципе, на этом и все.
На цьому я з вами прощаюся та бажаю міцного здоров'я і мирного неба. Передачу провів лейтенант Романов.